Щасливі, але не вмотивовані. Рівень емоційних навичок школярів оприлюднили під час освітянської конференції на Прикарпатті. Чим здивували дослідників українські діти? На що варто звернути увагу батькам? Дивіться.
Уміння комунікувати, контролювати емоції, працювати в команді. Розвиток соціально-емоційних навичок в умовах війни напряму впливає на здоров'я та благополуччя школярів, наголошують освітні експерти. Це підтверджують і результати дослідження, яке провели міжнародні науковці, зокрема і серед учнів українських шкіл.
Десятирічні підлітки показують кращу сформованість соціально-емоційних навичок, чим п'ятнадцятирічні діти. Було також цікаво побачити, як відрізняються ці відмінності в контексті хлопчиків і дівчаток. Хлопці, до речі, в Україні показали трішечки кращу, кращий розвиток, чим дівчатка.
Україна вперше доєдналася до традиційного міжнародного дослідження. У ньому взяли участь учні зі ста п'ятдесяти дев'яти шкіл у різних регіонах держави. Результати презентує світовий освітній експерт Андреас Шляйхер.
Українське учнівство показало добре розвинуті рівні стійкості та психологічного благополуччя. І це попри те, в яких складних умовах навчаються діти. Вразила різниця між школярами із села та міста. Вона дуже велика. У дітей, які навчаються в міських школах, навички розвинені набагато краще. І на це варто звернути увагу і державі, і вчителям.
Водночас дослідження показало малу вмотивованість серед українських учнів, але ці навички можна розвивати.
Цінно, коли дитина знає добре математику і знає добре фізику. Але в майбутньому, якщо вона не вміє застосувати цих знань, якщо вона не має навичок, як правильно розпорядитися цими знаннями, оце є найбільший виклик майбутнього. Тому, власне, ми привертаємо увагу цим дослідженням також на те, щоб більшість вчителів допомагали дітям розкривати їхній потенціал, щоб вони не боялися публічності, щоб вони вміли висловлювати свою думку.
Школа має а, також адаптуватися. Тобто всі навички, які ми хочемо від наших дітей, має їм продемонструвати і школа в тому числі. Школа – це велика частина життя дитини. І як вона буде давати можливість дитині розвиватися, від цього залежить в багатьох сенсах майбутнє.
Директорка однієї зі шкіл на Київщині розповідає, їхні вчителі давно використовують у роботі різні методи розвитку соціально-емоційних навичок серед учнів. Зокрема, це допомогло школярам легше перенести жахіття окупації на початку Великої війни.
Вони впроваджують соціально-емоційне етичне навчання. І оці практики стійкості вони всі застосовували на дітях. Завдяки цьому повертаються учні, повернулися в заклад. Завдяки цьому більше психологічна стійкість в дітей.
І саме головне, і безумовно це важливе, це те, що як діти зберігають себе в умовах війни, тобто як вони реагують на повітряні тривоги, як вони реагують на виклики війни, яка у них стресостійкість. І тут ключовий висновок нашого дослідження у порівнянні з всім світом, що у нас дванадцять відсотків дітей з там, де є несприятливі умови до навчання, все одно показують, що вони в психологічно комфортному стані, що вони можуть займатися своїм здоров'ям і розвитком, що вони добре сплять.
Під час дослідження організатори провели анкетування не лише серед школярів, а й серед учителів та батьків дітей. Результати мають намір презентувати наприкінці року. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.